Безпека, запорукою якої є ви. Цей принцип ліг в основу роботи над авторським проєктом команди «Ільдани» «Удар. Техніка самозахисту». Досвідчені тренери спортивного клубу зі змішаних єдиноборств упродовж кількох випусків поділилися силовими прийомами для початківців. Закликали також долучатися до спорту, щоб стати сильним не лише фізично, а й психологічно. Та чи легка робота тренера і що є справжньою нагородою для нього, дивіться далі.
З 2013 року ми розпочали тренування в бійцівському клубі «Ахіллес». І вже на протязі 11 років ми виховуємо достойних людей та справжніх чемпіонів.
Це інтерв'ю із тренером та співзасновником бійцівського клубу ми записали для чергового випуску проєкту «Удар» про техніку самозахисту. Зйомки першого стартували на початку березня. Тоді ми не знали, чи зацікавить ідея глядачів. Ми просто повірили в неї і знайшли однодумців – родину клубу «Ахіллес». І почалося. Зараз дітище тренерів В'ячеслава Коляденка і Ігоря Дмитраша – це місце, про яке знають у Черкасах, Україні та за її межами. Але початок справи був нелегкий.
На це не було ні фінансових ресурсів, ні знайомств, і це було досить тяжке рішення розпочати і потім все своїми силами зробити. Тобто перше наше приміщення – це був підвал, в якому по всій стелі були вентиляційні труби, закидане, захаращене приміщення.
Відновили його самотужки, пізніше відкрили ще два зали. Тепер тут займаються не лише професійні спортсмени, а й початківці й ті, хто хоче навчитися самозахисту. Чи проста це робота та чи можна назвати це роботою у традиційному сенсі, коли із 9 до 18 і щорічна відпустка на місяць? На це питання В'ячеслав Коляденко відповів так.
Якщо ти тренер, ти працюєш 24/7. Буває таке, що ти відпрацював цілий день, потім приходиш додому, в тебе в голові, чому не виходить якийсь прийом. Да? Або після, якщо це змагання, змагання в нас це як залік, тут, де ми дивимося на помилки своїх учнів, що виходить, що не виходить. І потім ти з цим якийсь час живеш. Тренерська робота, вона не буває короткою, коли кажуть тренера, що я там виховаю чемпіона за 3 місяці, чи за півроку, чи навіть за рік, то так не буває.
Найбільшою нагородою для тренерів вважає не кубки та медалі, а зворотну реакцію вихованців, розуміння, скільки сил та часу вкладає у них наставник. І, звісно ж, довіра одне до одного.
Я впевнений в цих людях на 100%. І вони також в тобі впевнені. Тобто вони знають, що якщо потрібно, вони можуть звернутися до тебе, і ти зробиш для них все, що потрібно.
Так само я впевнений, що в будь-який момент я можу їм зателефонувати, сказати, що мені потрібна там якась їхня допомога, і вони зразу відгукнуться. Найбільша нагорода для тренера – це вдячність його учнів і, напевно, як і для спортсменів, визнання того, що це він вніс вклад у перемогу.
Все інтерв'ю ви зможете побачити у черговому сьомому випуску нашого проєкту про техніку самозахисту. Звичайно ж, сподіваємося, що ці прийоми вам не знадобляться, проте краще бути готовим до всього. Тож мерщій на тренування. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, Максим Маслак, служба новин телеканалу «Ільдана».